Всім привіт, друзі! Сьогодні, в цей ранковий гарний осінній день, я хочу показати вам найкращу ранкову руханку, або як в народі просто називають ранкова зарядка. Якщо ви хочете бадьоро себе почувати цілий день, то ви кожного ранку обов'язково повинні виконувати три речі. Перша, коли ви прокинулися, потрібно випити склянку води. Друге, це потрібно зробити ранкову зарядку. І третє, це потрібно прийняти душ. І тоді гарний настрій та заряд енергії на цілий день вам гарантовано. І це неймовірно передати словами, наскільки себе зараз комфортно і класно почуваєш. Тому що зараз ранок, і поки всі інші сплять, я вийшов і зміцнюю своє тіло. І ви цілий день будете отримувати заряд позитиву. Ці вправи, що я сьогодні вам покажу, склав у комплекс особисто я. Я продумав їх до найменшої дрібниці і увімкнув максимально всі можливі м'язи. Тому я раджу не лінуватися, а разом зі мною виконати ці вправи. Також я не можу забути про своїх патронів, які підтримують мій канал. Дуже дякую, друзі, за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам сподобалось те, що я для вас роблю, ви можете також долучитися до підтримки мого каналу. Всі посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. Друзі, я вас дуже попрошу, давайте підтримаємо україномовний контент підпискою на мій канал та будемо оздоровлювати націю. Я впевнений, що мій канал є корисним для багатьох людей, так як про це свідчать відгуки на моєму каналі. Також я переглядав в інтернеті сайти та рейтинги різних мов, передач, фільмів та пісень українською мовою. І зараз українська мова стає все більш популярною в цілому світі. Тому давайте будемо підтримувати нашу українську рідну мову. Якщо вам не важко, зробіть репост цього відео в свої соцмережі та розкажіть своїм друзям про цей канал. І я вам за це буду дуже вдячний. Дякую, друзі, усім, хто мене підтримує. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Стараємося вдихнути на повну грудну клітку, на повні легені, для того, щоб насичувати організм киснем. І починаємо нашу руханку з вправ для шиї. Вдих, видих, вдих, видих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Відчуваємо, як у нас натягуються хребці шийного відділу хребта. Добре. Тепер виконуємо вправу, відкидуємо голову назад і вперед. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер розпрацьовуємо плечовий відділ хребта. Руки тримаємо внизу і робимо кругові оберти плечима вперед і назад на максимальну амплітуду. Вдих, вниз, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Лопатки зводимо, коли назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Не забуваємо про максимальну амплітуду. І також не забуваємо зводити лопатки назад. 1, 2, 3, 4. Тримаємо руки на плечах, зводимо лікті до середини і розводимо вбік. До середини вдих, вбік, видих. Коли відводимо лікті назад, також зводимо лопатки та не забуваємо про правильне дихання. Вдих, видих. Вдихаємо і видихаємо на повні легені, для того, щоб всі органи отримували кисень. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Далі будемо розтягувати плечовий відділ хребта. Витягуємо руку перед собою, беремо за лікоть і відводимо максимально назад. І міняємо руку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Коли ви виконуєте вправу, ви маєте відчувати, як у вас натягується плече, а також косі м'язи пресу, коли ви робите поворот в бік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна розтяжка. Тримаємо руку вгорі. Другою рукою беремося також за лікоть і відтягуємо вниз. 1, 2. Міняємо руку. 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Беремо другою рукою за лікоть і тянемося вниз. 1, 2, 3, 4. Не забувайте про дихання. Дихання не затримуємо. Постійно має йти вдих і видих. Легені також будуть у вас розпрацьовуватися. Тепер будемо розтягувати косі м'язи пресу. Тримаємо руки на поясі і максимально стараємося нахилитися в бік на максимальну амплітуду, доки вам дозволяє розтяжка. Вниз вдих. Встаємо в початкове положення, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Нагадую, що для кращого результату потрібно виконувати вправу на повну амплітуду. Тобто нахиляєтеся доти, доки ви зможете зігнутися в бік. Тепер ставимо ноги широко, нахиляємося. Ноги можуть бути трохи призігнуті, руки рівні і робимо вітряк. Але не простий вітряк, а постійно будемо спостерігати за рукою, що вгорі. Увага! Виконуємо вправу на повну амплітуду. Не забуваємо в одну сторону вдих, а в другу видих. Поїхали.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Ви маєте відчувати, як у вас задіяні майже всі м'язи тіла. Виконуйте вправу повільно, не кваплячись, без різких рухів. Добре. Наступна вправа. Ставимо руки собі на поперек. Максимально прогинаємося назад, скільки у вас це вийде. І опускаємося вниз, торкаємося носочків. Підіймаємося, опускаємося, прогинаємося і опускаємося вниз, торкаємося носочків. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Коли прогинаємося назад, лопатки також зводимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А зараз будемо виконувати розтяжку для грудного відділу хребта. На вдосі тягнемося вперед, зводимо руки до середини і на видосі відкриваємося, грудний відділ хребта даємо вперед і зводимо лопатки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Фух, ви знаєте, друзі, зробив декілька вправ, і вже сама спина вже рівно тримається, вже навіть от не хочеться, знаєте, як тако буває, що нахилився, згорбатишся і ходиш так. Наступна вправа. Робимо випад вперед, руку тримаємо на коліні, робимо такі міні-коливання і відводимо руку назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, натягуємо грудний відділ хребта, спину, хребет, видих. Ви маєте відчути, як у вас натягуються м'язи хребта. Ви маєте відчути, як у вас тягнеться хребет. Відводимо руку максимально назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа. Стоїмо на місці і підіймаємося на носки. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Ви маєте відчути, як у вас працюють литкові м'язи. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер в кінці нашої зарядки робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Друзі, якщо ви виконали разом зі мною цю руханку, заряд бадьорості на цілий день я вам гарантую. Ну ось така руханка у нас сьогодні вийшла. Я сподіваюся, що вам вона дуже сподобалася. Я хочу подякувати усім людям, які переглядають мій канал та пишуть мені коментарі. Мені дуже приємно, що стільки позитивних та заряджаючих енергією коментарів я від вас отримую.
I'm going off every chance I get.
Якщо ви шукаєте якісь комплекси вправ і ви перейдете на головну сторінку мого каналу, ви можете зайти в мої списки відтворення або в плейлисти і там знайти необхідні для вас вправи.
I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go that we spend.
Ви можете підтримати мій канал, зробивши репост цього відео в своїй соцмережі.
Everything that you see is something I invent.
Адже, можливо, завдяки вашому репосту інші люди зможуть також дізнатися про мій канал і також Оздоровлюватися разом зі мною.
And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it, I'll take a fat loss.
Я дуже щасливий, що я можу таким чином оздоровлювати нашу націю. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал. І не забудьте натиснути на дзвіночок. І будете першими отримувати сповіщення, коли я буду завантажувати нові відео. А я від щирого серця хочу побажати вам та вашим родинам Божого благословення, здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!